Добрий день! Вітаємо на каналі dok.ua. Давайте поговоримо про систему, від якої в прямому сенсі залежить безпека і водія, і пасажирів, і інших учасників дорожнього руху. Про гальма. А точніше, про гальмівні колодки. Найважливіше питання – коли і чому їх міняти. Маємо чотири можливі варіанти. Перший. Коли спрацьовує датчик зношення, механічний або електронний. Другий варіант – коли під час заміни гуми ви або майстер оглядаєте колодки і бачите, що вони вже стерлися майже до мінімальної товщини, не менше трьох міліметрів. Її вимірюють у найтоншому місці, за умовою нерівномірного зношення колодок. Третій випадок, коли міняють гальмівні колодки, це заміна гальмівних дисків. Ніколи на нові диски не ставлять старі, навіть майже не стерті колодки. І нарешті четвертий випадок, найбільш прикрий – пошкодження колодки. Зверніть увагу, оглядають завжди всі колодки, і зовнішні, і внутрішні. Якщо ви вже вирішили замінити гальмівні колодки, то варто перевірити і інші елементи гальмівної системи. Зокрема, спеціалісти перевірять щільність гальмівної рідини, скільки вологи вона набрала під час експлуатації. Ми вже розповідали про необхідність своєчасної заміни гальмівної рідини. Дивіться відео за посиланням угорі. Також під час заміни колодок необхідно оглянути супорти, стан гумових манжет і пильників, сам метал, чи немає зміни кольору, що трапляється від перегріву. Слід оглянути гальмівні шланги. Якщо на зовнішньому боці є тріщини, шланги необхідно міняти. Майстер має перевірити роботу напрямних супортів, чи не клинять вони і чи вільно рухаються, ходять. І нарешті обов'язково слід оглянути гальмівні диски, наскільки вони зношені, чи немає дрібних тріщин і взагалі в якому вони стані. Якщо плануєте міняти колодки на задній осі, необхідно перевірити роботу ручника, а за необхідності замінити його колодки. Отже, заміну гальмівних колодок варто поєднати з комплексною перевіркою стану гальм. І варто робити її регулярно. Адже це ваша безпека. Тепер ви знаєте трохи більше про особливості заміни гальмівних колодок. І незабаром ми розповімо про нюанси їх підбору. Не переключайтеся, ми в dok.ua допомагаємо розбиратися в деталях.